Розпочинається проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Вітаю всіх наших слухачів. В студії з вами працює Віктор Мозлевський. І сьогодні поговоримо про підготовку конкурентноспроможних фахівців. І розкрити нам цю тему допоможе Галина Гордійчук, кандидат педагогічних наук, доцент, заступниця директора з навчальної роботи Навчально-наукового інституту педагогіки, психології, підготовки фахівців вищої кваліфікації Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Довго у вас така посада, <laughs> але я її зміг все-таки озвучити. Пані Галино, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час. Скажіть, будь ласка, що це за інститут такий? Я ще вас перед ефіром запитував, що це за інститут, тому що я про нього насправді не чув. Знаю, що готують психологів, знаю, що готують соціальних працівників, але розкажіть, будь ласка, коли він виник, цей інститут?
Так, наш інститут утворився у 2016 році. Це молоде таке новоутворення, але дуже перспективне, на наш погляд. Інститут включає в свій склад три кафедри. Всі три кафедри загальноуніверситетські.
Угу.
Це кафедра інноваційних та інформаційних технологій в освіті, це кафедра психології та соціальної роботи і кафедра педагогіки і професійної освіти, управління освітніми закладами. Дуже потужні три кафедри з дуже потужним викладацько-науковим складом. Ми готуємо фахівців за п'ятьма спеціальностями. Це професійна освіта, цифрові технології, це педагогічна спеціальність, освітні педагогічні науки, це також педагогічна спеціальність, і непедагогічні спеціальності – психологія, соціальна робота і менеджмент в освіті.
Угу. Угу.
Крім того всього, ми надаємо освітні послуги за ступенями освіти бакалавра, магістра і доктора філософії, і навіть доктора наук. Тому ось така потужна у нас потужна така база і потужний склад дуже кафедр. Ми викладаємо на всіх структурних підрозділах, це і педагогіка дисципліни, і психологія різні, психолого-педагогічні, це і дисципліни, пов'язані з цифровізацією. Бачимо всіх студентів, всіх спеціальностей, тому, звичайно, маємо досвід і маємо можливості порівнювати, бачити, які спеціальності перспективні, як навчаються наші студенти, що вони далі на виході будуть мати, які спеціальності отримують, де зможуть працювати.
От, до речі, про перспективні спеціальності і, можливо, знаєте, про таку річ, як модні спеціальності. Так? Ну, вони зазвичай раз в 5 років, які з'являються спеціальності, які всі хочуть ними володіти, всі хочуть мати цей фах.
Угу.
Які зараз найбільш популярні спеціальності в інституті?
Ну, ви розумієте, що сьогодні такий вік і такі наші життєві обставини, що ми, звичайно, маємо дбати і про те, щоб готувати фахівців, які в галузі IT працюють, в галузі цифровізації, ну і тих фахівців, які допомагають людям здолати ті негаразди, які зараз у них виникають. Власне, ці спеціальності у нас і представлені. Зокрема, спеціальність 01539 професійна освіта цифрові технології – це педагогічна спеціальність.
Угу.
Ми готуємо вчителів інформатики, викладачів для закладів профтехосвіти, фахової передвищої освіти. Але, звичайно, вони в усіх цих закладах освіти можуть працювати, але наша освітня професійна програма за цією спеціальністю передбачає володіння ними і інших технічних навичок. І вони себе знаходять в галузі IT. Вони влаштовуються, вже будучи на третьому, четвертому курсі фірми комп'ютерні або працюють фріланс, і працюють і як програмісти, і як веб-програмісти, системні адміністратори, як люди, які працюють з базами даних, вони в банках працюють, в різних установах, в IT-галузі. Тобто, ну, ми бачимо, що це дуже популярна спеціальність, звичайно, але вона є педагогічною. Але я ж кажу, що вдається нам їх так навчити, щоб вони володівали і навичками, пов'язаними з IT, такими технічними навичками.
Угу.
Дуже популярна спеціальність у нас психологія. Ну, це пов'язано з нашими ось цими умовами, в якими ми живемо. Це умови війни, тому, звичайно, багато, багато верств населення потребують підтримки, потребують допомоги. Малозахищені верстви населення, ті, які відносяться до інклюзії. Тому, звичайно, ця спеціальність дуже популярна. У нас потужна кафедра, яка надає освітні послуги минулого року, так для статистики. Ми коли проводили вступну кампанію, то найбільше заяв було зареєстровано в нашому вузі саме на цю спеціальність.
Угу.
Понад 1000 заяв, ми закрили повністю ліцензію, у нас багато було абітурієнтів, був конкурс, потужна дуже спеціальність, тому, звичайно, вона користується попитом. Я думаю, що це буде впродовж декількох років ще, тому що є потреба в цьому в суспільстві. Дуже, дуже, звичайно, перспективна спеціальність соціальна робота, тому що це у нас, до речі, освітня програма називається «Соціальна робота. Психологія». Тобто ми соціальних працівників, фахівців випускаємо з психологічними компетентностями. Вони не тільки можуть в соціальних службах працювати, але і надавати психологічну підтримку. Це і ресурсні різноманітні центри, реабілітаційні там і так далі. Популярна спеціальність, є певні особливості вступу на цю спеціальність, трошки інші, ніж на інші, тому теж можна про це простіші, да, тому ми можемо про це проговорити.
Угу. Складніші чи простіші?
І це популярна дуже спеціальність, і ми це бачимо і за кордоном, і зараз вона набуває своєї такої розповсюдженості.
Угу. Угу.
Також популярні дуже спеціальності, які вони Освітні педагогічні науки, знову ж таки, це спеціальність, яка пов'язана, це педагогічна, але вона також популярна. Ми готуємо соціальних працівників, соціальних педагогів і людей, які будуть працювати в дозвіллєвій такій діяльності в закладах освіти.
Угу.
Вони будуть займатися виховною, соціальною роботою в закладах освіти. Ну і популярна спеціальність менеджмент. Це не економічний менеджмент, це менеджмент в освіті, але знову ж таки ми маємо набір, і це досить гарна спеціальність, яка дозволяє, наприклад, якщо ти вступаєш на магістратуру за цією спеціальністю, і в тебе вже є якийсь бекграунд бакалаврський, то ти можеш після отримання диплому вже претендувати на якісь управлінські такі посади в галузі освіти, тому це дуже також перспективно.
Ну, бо є відповідний навіть диплом.
Так.
А теорія — це все дуже класно, так?
Так.
Звісно, все потрібно підкріплювати зараз практикою, і навіть самі студенти хочуть практикуватись, так, в тому, що вони вивчають. Розкажіть, будь ласка, яка практична підготовка здійснюється в інституті?
Цьому значна увага приділяється, і це виклик часу. Ми прекрасно розуміємо, що ми маємо надати практичну підготовку нашим студентам для того, щоб вони потім були конкурентоспроможними на ринку праці, затребуваними. Ну і вони, в принципі, можуть реалізуватися, вже будучи студентами, себе гарно проявити на практиці, отримати запрошення на роботу, відповідно, на посади.
Угу.
Тому цьому приділяється значна увага. У нас є договори з відповідними установами. Ну, якщо говорити про, наприклад, про 015, про професійну освіту цифрових технологій, то, звичайно, вони йдуть на практику в заклади освіти, зокрема, це школи, є практика в профтехосвіті, є практика в закладах фахової передвищої освіти, плюс є ще технологічна практика, це практика в IT-установах, в установах в банківських, де вони можуть реалізувати свою цю технічну підготовку. І, звичайно, багато з них у нас, починаючи з третього курсу, студенти практикують педагогічну діяльність в школах. Вони є вчителями шкіл, нам це дуже приємно.
З третього курсу.
З третього, четвертого курсу, да, звичайно, вони, якщо це очна форма навчання, вони не можуть на повну ставку працювати, але підпрацьовувати в такий спосіб, показувати себе, вони в школах і в закладах профтехосвіти ведуть уроки, і це дуже-дуже позитивно.
Навіть просто набиратись досвіду для себе.
Набиратись досвіду, ну, це дуальна освіта, тобто вони ті теоретичні знання, які отримують в нашому університеті, вони на практиці зразу ж їх опробовують, і вони дуже часто потім нам дають рекомендації під час обговорення освітніх програм про те, які є, скажімо, недоліки, можливо, в освітніх програмах, які є виклики в сучасних закладах освіти і що треба змінити в освітніх програмах, щоб краще підготувати студентів до цих викликів.
Угу.
Якщо говорити про психологію, про соціальну роботу, то, звичайно, дуже великий арсенал практичної підготовки. У них, починаючи вже з другого курсу, там ідуть і навчально-ознайомчі, і психологічні, і психодіагностичні практики, волонтерські. Дуже-дуже багато різноманітних практиків. Це особливі практики в специфічних закладах Вони проходять, студенти бачать систему роботи психолога, соціального працівника зсередини, так би мовити. На практику, як правило, вони йдуть і керують практикою досвідчені практики, які можуть показати, розказати. Вони працюють з тими верствами, які потребують підтримки психологічної, соціальної. Вони пробують себе в цій галузі. І, звичайно, вони також декотрі залишаються на роботах цих. Ну, якщо говорити про психологів, то вони і йдуть на практику в школу, вони, в принципі, в закладах освіти психологами сьогодні мають бути в кожному закладі.
Угу, угу.
Більше того, в кожній установі має бути психолог, так? Тому і в IT-галузі у нас, до речі, є освітні програми, ну, другий, третій курс, у них там є освітня програма психолог з HR-компетентностями, тобто вони також в установ, і ми їх готуємо до цього. І є психолог дитячий, і є психолог, називається освітня програма «Психологія бізнесу», тобто це певні такі особливості студенти можуть вибирати. Ось, якщо ми говоримо про освітні педагогічні, про менеджмент, знову ж таки, це освітні установи є базами практик, де наші студенти можуть піти подивитися і подивитися, які особливості цієї діяльності викладають на цих спеціальностях директори шкіл, завучі шкіл, тобто якщо це менеджер в освіті, то це багато дисциплін викладають конкретні практики, які можуть розказати, які особливості, показати, провести відповідні, показати відповідні уроки, відповідні якісь особливості цієї діяльності.
Угу, угу.
Це дуже цінно для нас. Оця залученість працівників-практиків до взагалі освітнього процесу. Вони і пари у нас викладають, і гостьові якісь лекції, дуже багато різноманітних ось таких колаборацій відбувається, де студенти можуть побачити, де ж вони далі можуть працювати, які їхні можливості, в чому особливості цієї їхньої діяльності. Це дуже важливо. Тим більше, що всі ці спеціальності, от я їх називаю, я навіть не можу сказати, що щось є незатребуваним.
Угу.
Вони сьогодні для України нашої, яка знаходиться в стані війни, і на майбутню перспективу, коли ми переможемо, вони залишаться востребованими, вони залишаться перспективними, тому ми дбаємо про те, щоб конкурентоспроможних фахівців випускати. Це дуже важливо.
А щодо міжнародної співпраці, є в інституту міжнародна співпраця?
Так, у нас навчально-науковий інститут, тому ми, звичайно, маємо арсенал оцих міжнародних якихось спільних проєктів. Зокрема, ми беремо участь і в Erasmus-проєктах в декількох, причому вони пов'язані не тільки з скажімо, з освітянською галуззю. Да, звичайно, ми зараз маємо проекти, які пов'язані з цифровою трансформацією освітянської галузі. Ми зараз працюємо, наприклад, в проєкті з німцями, з греками, з Грузією. Зараз у нас започаткувався цей проєкт, дуже гарний. Ми вивчаємо європейський досвід, ми знаходимо свої недоліки і з допомогою європейських партнерів будемо їх наздоганяти. Але у нас багато проєктів, які пов'язані з темою травматерапії, психологічної травми. В нас бачать перспективних партнерів. Чому? Тому що ми маємо досвід. Ми зараз працюємо з такими верствами населення, з такими дітьми, з такими людьми похилого віку, з переселенцями, з людьми з нозологіями, які досвід роботи з якими є унікальним для наших партнерів.
Угу.
Ми маємо унікальний цей досвід. Більше того всього, я хочу сказати, що наші викладачі, представники всіх трьох кафедр, ну, не стоять на місці. Знаєте, війна, попереду був ковід, нібито ми в дистанції якийсь певний час були, але ми не втрачали часу. Ми дуже багато працювали над покращенням свого досвіду, над напрацюванням нових навичок. Ми проходили тренінги, ми вебінари, ми проходили різноманітні навчання. Це дуже часто платні навчання. Ми вкладали в себе гроші навіть в цих умовах для того, щоб підвисити свій рівень. Студенти це бачать. Студенти це відчувають. Вони бачать, що, от, наприклад, є певні перспективи в травматерапії, а викладачі вже мають сертифікати, і ми внесли корективи в освітні програми, і вже дисципліни з'явилися, і це унікальний досвід. Є, наприклад, певні перспективи в цифровізації. Викладачі мають сертифікати щодо віртуальної доповненої реальності, щодо побудови різноманітних програмних засобів для здійснення навчання в таких умовах. Є певні, наприклад, перспективи щодо патріотичного виховання, дозвіллєвого, спеціального такого виховання, а викладачі вже мають певні наробки з цього приводу, розумієте? Це, звичайно, ну, своїм прикладом ми намагаємося якось привнести в розум студентам думку про те, що треба навчатися впродовж життя, розвиватися.
І розвиватися.
Так, це дуже важливо, мені здається. Ну, до речі, хочу сказати, що у нас на базі нашого університету створено один з перших інститут вивчення травми. Колеги, психологи, психотерапевти з Америки започаткували, прийшли до кафедри психології і соціальної роботи, до нашого ректора Наталії Івановни Лазаренко з такою пропозицією. Ми маємо в собі сили, ми бачимо в собі можливості цю співпрацю налагодити. Ми її налагодили, зараз він функціонує. Це величезна робота Колеги з Америки, з Норвегії, з Німеччини проводять різноманітні групи підтримки, проводять лекції, проводять навчання, і ми долучаємо до цього навчання не тільки викладачів, а й наших студентів. У нас сформовані групи наших магістрів, психологів, і причому не тільки очної, а й заочної форми навчання.
Угу.
Це ті люди дорослі, які вже в такому свідомому віці, вони захотіли отримати, може, і іншу спеціальність, друга, наприклад, спеціальність, стати психологами, допомагати далі людям. Вони навчаються в цьому інституті, вони отримують потім сертифікати. Цю програму, цей інститут, роботу цього інституту підтримує і обласна Вінницька військова адміністрація, пані Наталія Заболотна була на відкритті, і представник центру програми Олени Зеленської «Як ти», Олена Бесараба. Тобто ми маємо підтримку потужну і у Вінницькій області, і ми бачимо результати цієї діяльності. Тому ми дуже раді. Це не єдина програма. Ми, звичайно, маємо декілька Erasmus-проєктів, в яких беруть участь наші викладачі, і проєктів різних рівнів і К2, і Жан Моне. Ну, працюємо, намагаємося, ви знаєте, реалізувати себе. І це дуже цікаво. Бачите, в цьому навіть в таких от важких умовах ми бачимо виклики, і ми можемо їх подолати. І це дуже важливо.
Пані Галино, останнє питання і дуже коротко, будь ласка.
Угу.
Який зараз сучасний студент?
Чудовий. Сучасний студент сьогодні чудовий. Він розумний, він дуже активний, він хоче працювати, хоче вчитися і хоче спілкуватися. Оцей такий, знаєте, вимушений дистанційний такий період, да, він, мені здається, відкрив для студента такі нові можливості, нове дихання.
Період.
От ми їх виводимо на навчання, у нас створюються всі умови, ми дбаємо про безпеку, але створилися умови в університеті, ми можемо собі це дозволити. Студент активний, він хоче навчатися, ми проводимо різноманітні заходи в університеті, вони проводяться, ми проводимо зустрічі різноманітні, олімпіади, конкурси педмайстерності, зустрічі різноманітні. Дуже цікаво нам, ми їх любимо, і мені здається, що вони бачать цьому всі перспективи. Вони, до речі, консультують, от у нас психологи створені консультативні центри, коли називається «Рівний рівному», один одному старші курси допомагають молодшим під супервізією викладачів. Це теж дуже позитивний досвід, мені здається.
Дякую вам за розмову, за пояснення. Нагадую, що сьогодні в нашій студії була Галина Гордійчук, кандидат педагогічних наук, доцент, заступниця директора з навчальної роботи Навчально-наукового інституту педагогіки, психології, підготовки фахівців вищої кваліфікації Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Дякую вам ще раз. А проект «Інсайт» продовжується.
Дякую вам.
За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії і продовжимо розмову.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.